Єновина, друзі, ультиматум Трампа починає діяти, метаморфози Зеленського та чому кінець війни наближається. Дослухайте до кінця. Буквально щойно з'явилася інформація, що Сі Цзіньпін, лідер Китаю, хоче запросити Трампа та Путіна 2 вересня, це 80 років перемоги. Ну, ті, які, я так розумію, святкував вже Путін, і тепер їх будуть святкувати в Китаї, і він хоче запросити, якби там домовлятися. А про що вони можуть домовлятися? Ну, однозначно про завершення війни. І що найцікавіше, що саме оцей ультиматум Трампа, він спливає 3 вересня, 50 днів виходить. І якби Сі Цзіньпін хоче запросити. Немає інформації, чи Трамп поїде, чи не поїде, але, як на мене, це чіткий сигнал, що і китайці, і росіяни розуміють. Якщо будуть введені оці тарифи, ну, це буде катастрофою для економіки росіян, це і так зрозуміло. Ну і для економіки Китаю, тому що в них дуже серйозний оборот з росіянами, дуже великий, 250 мільярдів вони торгують між собою. І цей оборот просто зупиниться, тобто Китай їх втратить, тому що він не зможе продавати товари в США, тому що США в нього взагалі там трильйонний оборот. І це велика проблема. І Сі Цзіньпін, ну, який, ну, однозначно не любить Україну і допомагає більше росіянам, хоча вони кажуть, що вони нейтральні, ну, але це не так. Ми розуміємо, навіть були в полон брали китайців, які воювали на боці росіян. Він розуміє, що треба домовлятись. І це якраз от може бути такий контакт для завершення війни, ну, їхніми домовленостями. Це може бути і схема Путіна, однозначно, через Сі Цзіньпіня далі затягувати, щось запропонувати Трампу, якщо він приїде. Але вони могли би так затягувати. Але Трамп, і зараз всі інсайдери говорять, що він не вірить більше Путіну, він зрозумів, що той його розводить, як кролика, як лоха, його вважають якби лохом в цьому світі, і він, ну, найбільше йому не масовані атаки не подобаються, йому не подобається, що його вважають лохом. І це велика проблема. І росіяни це теж розуміють. І це означає, що все ж таки те, що Трамп дав цей ультиматум 50 днів, це дуже серйозний фактор, тому що Китай нікуди не йшов, нікуди не ліз, він там щось пропонував, якісь там, ну, неадекватні плани, а зараз він готовий говорити. А Китай – це практично господар Путіна, тому що якщо Китай зупинить фінансування, буде, в принципі, все. І це дуже цікаво. І я думаю, що кінець війни, ну, наближається однозначно. Що поїде туди Трамп, не поїде, але якщо ці тарифи будуть введені, а для Трампа це ж теж сигнал, що його запрошують на розмову, давайте домовимося, значить бояться цих тарифів, бояться постачання зброї. І абсолютно зрозуміло, що він може і далі тиснути. Тобто все одно, що би вони там не робили, все одно, ну, якби кінець дуже близько, як на мене.
Друге питання — це метаморфози Зеленського, і це теж говорить про те, що перемовини йдуть всередині, про які ми не знаємо, і теж це може наблизити мир. Тому що, пам'ятаєте, Зеленський сказав, тільки після перемоги демобілізація. І тут Зеленський призначає Умєрова секретарем РНБО. До речі, дуже цікавий факт. Ну, багато хто говорить, я не знаю, чи це правда, що нібито Умєрова не призначили послом, тому що в нього є американське громадянство. Ну, я не знаю, чи це правда, колись ми це дізнаємося. Ну, але це, знаєте, дзвіночок, тому і туди їде Стефанішина. Так от, призначає Зеленський Умєрова, і він йому каже, що треба, ну, якби пришвидшити перемовини з росіянами. А, ну, день перед тим до перемоги. Путін ворог, ну це і так зрозуміло, що Путін ворог, але до перемоги буде демобілізація. Не до припинення війни на наших умовах або на умовах справедливих для України, а до перемоги. А тепер треба пришвидшити, посилити перемовини. І в Кремлі одразу на це відреагували. Уявляєте собі, одразу ж Пєсков сказав, привітав позицію українців, що ті хочуть перемовини. А я нагадаю, що раніше Пєсков говорив про те, що, ну, українці не хочуть вести перемовини, американці мають натиснути на українців, я про це розповідав. І тут Зеленський каже Умєрову, вам перше завдання пришвидшити перемовини з росіянами. Ну, тобто їх далі проводити. Це об'єктивні речі. І це говорить, що перемовини йдуть всередині, ми про них не знаємо. Іде велика глобальна гра, але вона, ну це моя думка, ну і моя надія, що вона йде до завершення однозначно війни. Просто йдуть зараз домовленості, і Україна, знаєте, це кістка в горлі і Китаю, і росіянам, і все одно прийдеться домовлятися, як то кажуть, зі всіма. Тобто глобально в світі ідуть розмови, ну, на фоні війни в Україні. І вона припиниться, коли буде, знаєте, якась глобальна домовленість. Я думаю, що все одно це буде завершення війни по лінії фронту. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.